Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Українські розвідники продовжують нищити окупантів. Так, у тимчасово окупованій Авдіївці оборонці виявили штаб російських загарбників з центру «Рубікон» і завдали удару новим дроном FP-2. Гурівці ліквідували кількох ворожих офіцерів та операторів БПЛА. Нагадаємо, російський «Рубікон» спеціалізується на використанні бойових безпілотних систем і вважається одним із найкращих в путінській армії. Запобігти ворожому штурму краще, ніж його відбивати. Власне, це і зробили танкісти 5-ї Київської штурмової бригади. Вони виявили скупчення російської піхоти, два танкові екіпажі прицільним вогнем знищили будівлі, де ховалися окупанти, і зруйнували плани загарбників. І чергову російську САУ знищили наші оборонці. Аеророзвідка виявила гармату під час роботи і передала координати операторам дронів. Дочекавшись зручного моменту, вони вразили російську САУ «Мста-С» FPV-дроном. А у дніпровських плавнях на півдні українські морпіхи завадили висадці кількох ворожих десантних груп. Воїни з 426-го окремого батальйону безпілотних систем виявили два човни з російськими окупантами, які намагалися закріпитися на островах. Внаслідок влучної роботи дронами російські плавзасоби знищені, а особовий склад ліквідовано. Тим часом українські розвідники продовжують систематично знищувати російські радіолокаційні системи у тимчасово окупованому Криму. За допомогою безпілотників вразили пункт керування зенітно-ракетного дивізіону С-400. Також знищили багатофункціональну РЛС цього комплексу. Окрім цього, спецпризначенці вразили аеродромний оглядовий радіолокатор та РЛС «Терек» російської окупаційної армії. Сили оборони збили нову російську розробку на Лиманському напрямку. Розвідувальний дрон під назвою «Вєщий Олег» вполювали воїни 63-ї бригади. Донині цей безпілотник вважається найновішим російським розвідником. Артилерія ворога також під постійними ударами сил оборони. Українські військові нищать російські гармати FPV-дронами та скидами з бомберів. Ось так бійці 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» вразили 4 ворожі САУ, китайську РСЗВ та зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10».
А ось так вибухає російський зенітно-ракетний комплекс «Оса». Оборонці виявили просто поміж дерев його і влучним скидом знищили. До слова, вартість такого ЗРК близько 10 мільйонів доларів.